Нині для командирів взводів гаряча пора. Йдуть збори, на яких молоді офіцери спочатку вчаться премудростям військової справи, а потім здають заліки. Один з найскладніших іспитів – водіння Б М П два. Досвідчений механік бойової машини не дасть Б М П заглохнути посеред поля бою, а відтак бронемашина не стане легкою мішенню для ворога. Керувати Б М П два складніше, ніж автомобілем. Б М П – це не Б М В.
Б М П машина примхлива, її знати треба, як на ній їхати, подивитися на контрольні змірительні прибори, щоб її не перегріти, щоб не впало масло в двигуні, тиск масла в двигуні. Ну і що, щоб е- правильно навчитися долати перешкоди, щоб її не посадити на брюхо, щоб її не перевернути і так далі.
Та й і їздити на Б М П два треба не автострадами, а лісами й полями. Тож і тренуються військові у відповідних умовах.
Було проведено заняття по водінню бойових машин за темою водіння Б М П в складних умовах місцевості. Під час цього заняття офіцери відпрацьовували навчальну вправу номер один. На танкодромі Черець були обладнані перешкоди на місцевості, характерні для дислокації військ. Що можу сказати по підготовці офіцерів? Є офіцери, які досить непогано водять бойові машини піхоти, отримали позитивні оцінки.
Командири взводів старалися як могли. Аби отримати добру оцінку, за десять хвилин треба подолати чотирьохкілометрову дистанцію з чотирма перешкодами.
Ну, сама тяжка перешкода в нас це подолання е, мінно-вибухового загородження, бо там е, потрібно так проїхати, щоб е, не задавити міну. Бо якщо на міну наїхав, то це вже буде оцінка незадовільна. А також е, під час проїзду колійного моста. Там також треба машину вирівнювати, щоб е, правильно проїхати і не впасти з цього моста. Бо якщо впаде, вже і незадовільна оцінка, і можна машину, як казати, пошкодити машину. Просто мені якось трошки легше, бо в мене є особиста машина і трошки вже привик, і тут нічого тяжкого немає, разве що передачі не так переключаються. А так, все нормально, привикаємо.
Ще офіцери демонстрували уміння проїжджати так звану змійку для маневрування та протитанковий рів. У морозну погоду це робити легше, земля тверда, а у сиру і теплу кермувати багатотонною машиною набагато складніше. Загалом Б М П непоганий транспорт для піхотинців. Вона може доставляти механізоване відділення на великі відстані, броня машини захищає бійців від куль, озброєння може ефективно знищити ворога. Б М П здатна навіть врятувати своїх пасажирів від наслідків атомного вибуху. Усе це можливо, якщо за штурвалом машини бувалий водій. Зробити водіїв-механіків асами найвищого класу можна у простий спосіб. Треба лише дати можливість піхотинцям їздити довго і часто.
Ну, приходилось водити і в Одеському інституті я вчився, приходило водитись машину. Е, ну, так от виїжджали теж на полігон, ну, раз двадцять-тридцять водив. Потім приїхав е, служити в Яворі, вже три роки служу, вже четвертий пішов. Е, теж е, виїжджаємо от на Щирець, і в прошлому році водив, і позапрошлому.
Зараз в бригаді водять Б М П раз на декілька місяців, але, звичайно, хочуть це робити частіше.